Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Будемо спілкуватися про ситуацію на фронті економічному. З нами на зв'язку пан Руслан Осипенко. Мої вітання, пане Руслане.
Доброго дня.
Пане Руслане, дуже раді вас бачити, раді бачити, що у вас є світло. Зараз, буває, так спілкуємося, <laughs> не у всіх воно є, це періодично. Ну, встоїмо, витримаємо воно. Я там так скажу.
Тільки включило. Тільки включило.
Включилось? Ага. Ну, я, я знаю, я, я, я знаю, що чотири, слухайте, ну, ну, це окрема тема, слухайте, давайте не про це, давайте про важливе. Про важливе, давайте, що там із важливого такого відбулося у світі? Джі двадцять відбулася. Мені цікаво, на вашу думку, чи можна з, після от цієї події виділити якісь економічні новини, може, якусь інформацію, і які прогнози можемо робити? Чи нічого такого не сталося важливого? Чи сталося, на вашу думку? Цікаво.
Ключовий, ключовий висновок по результатах цього засідання джі двадцять – те, що ми побачили оформлення біполярного світу. <clears throat> От всі казали, що буде багато, буде багатополярний світ, що ми відходимо там від однополярності, уже біполярність ми пройшли, відійшли від однополярності, буде багатополярний світ, про те, що казала Москва.
Угу.
Але ж ні, ми побачили, що ключовою на джі двадцять була зустріч між Джо Байденом і Сі Цзіньпінем, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм.
Угу.
І від е, діалогу між цими двома країнами буде залежати е, і політичні, і безпекові, і економічні е, події. Як вони будуть розгортатися? Чи це буде протистояння і конфронтація, і тоді не буде розвитку, буде стагнація економічна. Якщо ж буде діалог і пошук спільних точ-, точок дотику, тоді ми можемо казати, що є перспектива розвитку світової економіки.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, ну от із того, що я от бачив, що вони там до, до чого домовилися, Байден з Сі Цзіньпінем, що вони, ну от як о, о, окреслили їхні відносини на наступні роки, як не, не ворожі, а як суперниц, суперництво. Супер, ну, я не знаю, там в рамках економіки, там в рамках технологій там чи інше. Ну, будемо дивитися, споглядати на, на всю цю ситуацію, але взагалом ми маємо ситуацію, коли фактично в Китаї ось з'явився новий імператор. Слухайте, Сі Цзіньпін, такий собі новий імператор.
Саме так.
Як ви думаєте, слухайте, а пане Руслане, як ви думаєте, а стратегія Сі Цзіньпіня, ось вона буде промілітаристською, ось почне бути, чи ні?
Саме так.
Чи все ж таки він буде намагатися якось там, не знаю, в технологіях, торговлі, ось економічно відтягувати на себе простирадло? Що ви думаєте, як це буде виглядати?
Моя особиста думка, <clears throat> багато факторів говорить за те, що він би схилявся до такого вирішення силовим шляхом вирішення питань, але оця тактика, стратегія китайська непрямого зіткнення буде стримувати його, тобто буде боротися два таких тренда. З одного боку, спроба вирішити все військовим шляхом, да й ситуація міжнародна складається таким чином, що протистояння двох таборів іде демократичного і авторитарного, до якого записали Китай фактично, хоча він третю позицію займає, він сам, сам по собі, скажімо так. От, тому і зовнішні обставини, і внутрішні обставини, вони будуть підштовхувати його до більш силового вирішення питання. Але і від, керівництво Китаю буде розуміти, що якщо буде конфронтація і прагнення силовим шляхом вирішити питання, то не буде досягнено стратегічних цілей, які ставить Китай стати економікою номер один до дві тисячі сорок дев'ятого року, до сторіччя, так би мовити, утворення комуністичної, комуністичної держави. І вони не хочуть повторити помилок Радянського Союзу, який фактично через дві війни, які він розпочав, він розвалився згодом там за десять років. Захід продовжує існувати, а комуністична система розвалилася. Тому Китай зробив висновки, і я думаю, щось буде таке, знаєте, як танго, в один бік, в інший бік.
Мгм.
От, погрожувати будуть, що можуть вирішити силовим шляхом, але будуть все-таки шукати діалог.
Мгм. Ну, мені також хотілося якось, щоб оце суперництво, суперництво між Америкою і С Ш А було от в рамках конкуре- конкуренції. А, бо часто ми споглядаємо через таку ситуацію, коли, е, ну, знаєте, авторитарні лідери країн, вони, коли в них не дуже з економікою починається і с- і ситуація всередині, м, е, ш- ш- в- якісь не- неспокої, вони починають якісь маленькі, великі війни, кудись, е, кудись йти, щось там комусь доказувати і таке інше. Тому хочеться якось, щоб тут було все в рамках риночної е, конкуренції, не, не, не більше. Хай буде все спокійно. Слухайте, давай, е, м- мені наступна новина м, така собі е, на, на око м, впала. В Російській Федерації е, є дефіцит е, з ліками західними почався, і вони там навіть е, м, такі попередження зробили, що робіть закупки е, впрок, е, бо може не бути. А і е, бо цікаво, бо м, по тому, я пам'ятаю, ми з вами б- б- бесіди вели стосовно фармкомпаній. Слухайте, от е, я так пам'ятаю, що фармкомпанії не виходили з ринку Російської Федерації. Ну, ц- але це от, е, але, але новини такі є. Слухайте, що це таке? Це через логістику, чи, чи це окремі ініціативи окремих компаній? От що, як ви думаєте, що це таке? Чи це спекуляція, слухайте, їх внутрішня, наварити на, на своєму населенні? Це ж золота справа для росіян.
Насправді Росії ніхто не обмежував продовольство і ліки, це вважаються гуманітарні, так би мовити, речі, і їх навіть не обмежували, накладаючи санкції на Росію. Тому це порушення логістичних ланцюгів, по-перше. По-друге, це те, що в Росії, ну це продемонструвало, що в Росії своїх ліків немає, і навіть з якихось компонентів вони мало роблять своїх ліків, тобто частка на ринку незначна, і вони замістити швидко не можуть. А те, що пропали західні там і східні ліки, ну це порушення логістичних якраз от перевезники, страхування, оце, оце у цьому ланцюгу якраз оці етапи.
Мгм.
Оце порушення цього всього якраз призводить до того, що зменшуються обсяги постачання якраз закордонних ліків, які там складали більше половини на, на прилавках у Росії.
Мгм. Тут, слухайте, там в них є взагалі не дуже добра ситуація. Я розумію, що йодом, зеленкою та активованим вугіллям можна лікувати всі хвороби там в Російській Федерації, або просто там, ну, вони, мені, мені здається, перейдуть на телевізор в якийсь час, вони <laughs> будуть лікуватися знову, пам'ятаєте, Алан Чумак там воду заряджав, ця все. Я, я серйозно вам кажу, це, це буде, от запам'ятайте мої слова, буде, буде ще гірше, там маячня буде, мракобісся повне. Слухайте, а як ви думаєте, на тлі, коли вже почали за дефіцити казати, що давайте спрогнозуємо, найближчим часом якісь ще дефіцити чекають на Російську Федерацію?
Я думаю, що <clears throat> у них будуть виникати дефіцити по, по всьому колу е, товарних і, і нетоварних позицій. Чому? Тому що виявилося, зараз оця війна продемонструвала, що вони навіть гвіздки не роблять, там цвяхи не роблять і багато, багато чого.
Мгм.
І хімічна промисловість не працює, хоча вони великі видобувники нафти і газу, але е, там пластикові, навіть звичайні пластикові вироби завозяться там з Туреччини, з Китаю. От, тому дефіцит буде повальний по, по всіх позиціях, я думаю. І от ближче після Нового року, там десь після першого кварталу, росіяни стикнуться з тим, що буде і зменшення кількості товарів на полицях, і е, буде перелік зменшений, ну і кількість, і якість погіршиться. Тобто е, вони йдуть до того, що зменшується їх економіка, зменшується постачання. От, свого вони не мають ресурсу, щоб відновити, да, як вони кажуть, імпортозаміщення, вони не вкладалися в це. Зараз вкладатися пізно, тому що якщо ви вложите, наприклад, інвестиції зараз в будівництво якогось заводу, там, по виробу пластика, наприклад, то вам треба чекати як мінімум рік чи півтора, коли він вийде на виробничі потужності і забезпечить там на полицях конкретний, конкретний матеріал.
Мгм.
Тому це вже пізно. А враховуючи те, що вони більшість грошей витрачають на війну і туди спрямовують, і зараз забирають з усіх галузей гроші на, на те, щоб продовжити війну і з якимсь там обличчям з неї е, вийти. От, то я думаю, що дефіцит це, це їхнє все буде.
В їхнє все, ба більше, отут я навіть побачив нижче мене. Слухайте, така собі новина стосовно дефіциту, я додам. Побачив новину, що десь в російському якомусь місті великому Зламалася пічка для крематорію. У крематорії. Розумієте? А і отут, і тут я читав коли новину, слухайте, я от в якийсь момент зрозумів, а як це дійсно воно все пов'язане одне з одним. От зараз в них зламалася ця пічка. О, зробити вони її не можуть, все, крематорій закритий. А розумієте, а де ж ховати людей? Вони вмирають кожного дня. Я навіть не, не, не рахую тих, які цих, цих рахують Зе Се У, які вмирають на нашій території, а ті вмирають самі по собі. Там велика статистика смертності, вона перевищує статистику за народження. Там, так, щоб всі зрозуміли. Тобто люди не безсмертні там. І отут виявляється питання, а де їх ховати? Ага, потрібна тут земля. А що воно? Це ж дощі там і таке. Ну, і вся інфраструктура і таке інше. І воно одно, одно за одне тягне. Ну, я не знаю, дійсно, велика, ще раз, ми багато про це кажемо, велика країна. Ми чекаємо, я також дійсно зрозумів, що десь на май місяць я зрозумів, що можна якийсь такий зріз вже робити. Ну, подивитися, що з пацієнтом там десь у маї, у маї місяці, і всі про це кажуть, і наші спеціалісти, і російські спеціалісти також чекають, що ну от в маї побачимо. Ну, побачимо, так побачимо. Слухайте, а давайте про нафту, про нафту, про нафту. Про, про нафту, що там з ембарго і хто її буде, і хто її буде о, купляти? І хто її буде купляти з грудня чи січня місяця? І там взагалі ця, ця ситуація зі страхуванням, я також не розбираюся, що навіть якщо можна купляти, але хто її буде перевозити і страхувати, то що тут, як в, в цьому аспекті буде?
Росія стикнеться <clears throat> з дуже великою проблемою. Насправді, їй потрібно створювати якийсь флот, який буде погоджуватися там без страхування перевозити, тому що страхові компанії переважно це західні компанії, які спроможні капіталом підстрахувати ці, ці перевезення капітанів, які везуть ці величезні танкери. І на Заході, і танкери також на Заході. Ну, частково ще Південна Корея робить, але нові танкери, я сумніваюся, що буде купувати Росія нові танкери, вона якась, якісь буде вживані там брати під чужим прапором, возити ту нафту.
Мгм.
А тут проблема буде і з страхуванням, і з логістикою буде проблема, з цими танкерами, і проблема навіть зі збутом. Чому? Тому що навіть індійські компанії, які закуповували великі обсяги нафти, починають подавати сигнали, що оті обмеження, на які, які на них накладають там і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, вони не хочуть втрачати кошти, торгуючи, торгуючи з Росією.
Мгм.
Тому Росія стикнеться з великою проблемою. Її партнери Китай і Індія, на які вони розраховували туди продавати. От уже Індія захиталась, таку позицію займає, там хтось буде купувати, а хтось уже і не буде купувати.
Мгм.
Китаю такі обсяги не потрібно. Чому? Тому що
Індія, пане Руслане, пане Руслане, давайте так, щоб всі зрозуміли. Ну, от Ви кажете, Індія, і я уявляю, велика країна, багато мільйонів лю- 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 людей, і одна з найбільших і та інше. Ух ти, а скільки вони тієї нафти будуть в них навіть з тим? І так, щоб всі розуміли, купляти от не хочуть втрачати індійці. Слухайте, там а, транспортування м, цієї нафти, воно м, не виправдовує ціну, за яку вони беруть. Ну так, як мені так, ну от е, казали люди, що Російська Федерація з великим дисконтом продає до, до, до Індії цю нафту, тому то ми розуміємо. Тому от е, <clears throat> мені цікаво, а, а Індія, скільки вона вибирає тієї нафти? Що там великий обсяг?
Обсяги менші, значно, значно менші, ніж європейський ринок. Китай і Індія разом не вибирали те, що вибирав європейський ринок. Це от загалом розуміти.
О.
Це перший. Другий момент, тридцять п'ять відсотків дисконт іде, з яким бере Індія. Вона, розуміючи, що Росія втратила ринок і вони мають монопольну позицію, Індія і Китай, вони беруть з великим дисконтом. Зараз, якщо дев'яносто там, доларів, наприклад, барель коштує, то вони там будуть за, за шістдесят, за п'ятдесят брати і менші обсяги.
Угу.
Тому, тому втрати будуть у Росії і, да, і будуть значні.
Будуть.
Якщо сорок відсотків, там кажуть, сорок-сорок п'ять відсотків бюджету Росії формувалося з європейського ринку нафти і нафтопродуктів, то зараз в грудні вони втратять частково нафту, а з лютого нафтопродукти перекриють їм кисень. І я думаю, що десь сорок вони будуть наповнювати там, ну, максимум п'ятнадцять-двадцять відсотків той бюджет зможуть наповнити. Тобто фактично на п'ятдесят-шістдесят відсотків вони втратять прибутки, які мали з європейського ринку. Ринки Індії і Китаю не замістять їм, не замістять тих обсягів.
Ого.
А знайти нові ринки, наприклад, там Південно-Східна Азія, да, може брати там ці молоді, молоді держави, які прагнуть е, розвиватися більш, більш активно, їм більше енергоресурсів потрібно. Ну, вони також не візьмуть, не візьмуть. У них немає таких е, потреб, немає такої економіки ємної, щоб вона е, стільки споживала тієї нафти. Тому, ну, і це укласти треба угоди, треба пробити ці маршрути логістичні, куди вивантажувати, де завантажувати. Тобто на все це час потрібно. А враховуючи те, того, що час працює зараз е, проти Росії, е, вона фактично, ну, це і треба було робити десь за два, за три роки до, до цієї війни. Якщо б вона знайшла нові ринки збуту, домовилася, підписала контракти, вона б тоді швидко переорієнтувалася. А зараз це все в неї буде займати тривалий час і фактично в неї буде провал, як ми сказали, от друга половина двадцять третього року буде провал і по прибутках, і не буде можливості фактично, ну, фізично вести е, війну.
Мгм. Так, взагалі там цікава ситуація. Ось і мені, а, я коли е, слухаю е, спеціалістів з економіки, от, і російських, так, і наших, ну і вони там, що буде з Російською Федерацією, таке інше, ну там так, о, бага, ба- багата прослойка жирова в них, там були запаси, таке інше, вони ж добре торгували енергоносіями всі ці роки. А я собі так думаю, ну це якщо вони робили ці запаси, і ці запаси підуть на населення. А якщо все вкрали, то ніяких запасів там немає. І воно взагалі може в один, я вам серйозно кажу, воно в один день може все, от я бачив, як ці карткові будинки па- падають, і воно так буде блуп, все. І що далі там ніхто не зрозумів. Ну, шукати будуть ворів серед своїх, і почнеться революція. Там і сп- спроба. І все, це, це така собі е, логічна картина. Буде так, не буде, не знаю. Наостанок давайте поговоримо з вами, слухайте, знаєте за що? За оцей турецький га- га- газовий хаб. А, Газовий хаб з Російською Федерацією, який, в- який вони там оце будують, рекламують, е, дорожні карти малюють. Слухайте, а от цей газ куди буде йти? Що, куди? Навіщо ця свістопляска?
Да, це все це також гра на публіку, з моєї точки зору. Чому, поясню. По-перше, Туреччина лишилася єдиним монопольним фактично напрямком, кому і куди може постачати свій газ Росія. По-перше, невеликий ринок. Туреччина там, якщо десять мільярдів забере, то це добре. Туреччина відкрила у східному Середземномор'ї свої родовища, плюс вона отримує з Азербайджану газ, з Каспію, і їй стільки такі обсяги не потрібно.
Мгм.
Що вимагає Туреччина? Туреччина вимагає, по-перше, знижку на цей газ, що буде постачати у цей хаб Росія, по-перше. По-друге, вона вимагає перекупати цей газ і продавати як, як свій турецький на європ... на ті ринки, куди вона за- захоче. Захоче на європейський, там пів... на південь, в південні країни Європи продавати.
Так, стоп, папа, стоп, зачекайте.
А це фактично...
Тут е, просто тут це важливо, тут якщо я не, розру-, не, не зрозумів, то глядачі також не зрозуміють. Тобто це відмивання газу. От знаєте, як відмивання грошей, це відмивання газу, чи ні?
Так, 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 Туреччина, тобто Росія втрачає, якщо казати, починати з кінця, Росія вже не буде гравцем на європейському ринку. Туреччина купить російський газ, зробить його турецьким і буде продавати як турецький газ на, на європейському ринку.
Мгм.
Купить зі знижкою, тому що нема куди качати більше Росії. Газ, північні потоки стоять, через Польщу зупинені, через Україну невідомо, як воно буде там постачатися. От лишилася єдина, єдина Туреччина, куди вони в пастку потрапили, і тепер будуть іти на всі вимоги, що Туреччина поставить, пропише, вони все будуть підписувати.
М.
Слухайте, ну, я не знаю, ну Ердоган не папа римський, і він не індульгенції не видає. Знаєте, був е, не, поганий газ, добрий газ, відпускаю російський гріх. Ну це ж маячня. Слухай, а воно буде працювати, а санкції, вся ця історія. Чи воно поки ще да, газу не торкається, ця історія? Чи ні? Просто я не розумію, як це працює. Ось поганий газ іде, Ердоган його освятив своїм <laughs> присутністю своєю у своїх турецьких, турецьких чанах, і все, і звідти вже добрий газ виходить. Чи що? Це я, я так буду працювати?
Ну, труба, труба одна, газ можна змішувати фактично в трубі, наприклад, азербайджанський і російський газ змішали, і воно йде там, там уже розбереться, російський це йде, чи з Азербайджану, з Каспія газ йде.
Ага.
Тому головне, що, що треба зробити висновок, що росіяни утворили такі зовнішні умови енергетичні для себе, що вони лишилися фактично з одною транзитною країною, з одним гравцем, який буде викручувати їм руки так, що їм не сподобається продавати вже той газ, який вони там зможуть невеликі обсяги продавати.
Угу. Слухайте, ще наостанок така ото новина з'явилася стосовно транспортування нафти. Повернемося. Кажуть, що Пригожин, Пригожин хоче ось там формує структуру там якусь економічно, економічно-логістичну, яка буде мати вплив на страхування ось цих суден, ці, ці човнів нафти і таке інше. А я собі так думаю, ну, а страхування, воно ж повинно, ну це гарантується ж коштами, чи я. От ви вірите от в цю історію, що <laughs> буде в Російській Федерації компанія, яка буде, не знаю, яка буде свої, свої ж судна страхувати? Я не знаю, чи як, чи як це воно там буде працювати.
Це приблизно так можна описати. Компанія, яка займалася охороною, там, умовно кажучи, якихось об'єктів, вдруг чи стала і, і, і захотіла стати з займатися серйозним бізнесом, наприклад, страховим, а перейти там у банківську діяльність чи в страхову діяльність, а до цього вони займалися, ну, стріляли і охороняли.
Mm.
От, тому це просто ні про що. От. Вони можуть хотіти і бажати все, все, що завгодно. Якщо вони не отримують в Росії політичну владу, тоді вони там, безперечно, можуть займатися будь-яким бізнесом. Да?
Mm.
Це, це Ч В К і Пригожин. А якщо вони лишаться такою військовою структурою, ну, військові будуть займатися силовим моментом, а люди, хто займаються фінансами, будуть займатися фінансами.
Я просто собі не уявляю, як якась серйозна країна, організація буде мати справу з фірмою, яка належить Пригожину. Ну, ви розумієте, там Пригожин, це повар Путіна, людина, яка гастролює по зонам і знається, як, чим відрізняються півні від пацанів і мужиків. І все таке, ну, от з ними мати справу, серйозно, гарантії на багато років і таке інше. Ну ні, це маячня, я в це не вірю. От. Дякую вам, пане Руслане, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей і доброго дня вам.
Дякую.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення.
Бачите.
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.